А, они ці здьобують. Зернятки сверху.
Да? Які красунечки. Іди, Люся, нажени. Іди з тої сторони стань. Стережи, Люся, стережи. Отак, молодець. Нажени її. Нажени, нажени. Отак, молодець. Все, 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 стережи.
Лю, Лю, Люся, все, не подходь, Люся.
Стережи, стережи. Та що ти нюхаєш її? Люся. Іди. Люся, йди сюди, ти їх всіх розігнала. Красунечки.
Да где ж тут пивень, блядь?
Півні не, невідомо де.
Не, не поймешь, где тут пивень?
Ті, що темнесенькі, курочки, вони несуть голубенькі яйця. Давали просто нам яйця, породи ми не знаємо. Вони такі тонкі, звонкі, і на другий день у них вже хвостики виростають. А то, Люсічка, не, ти просто стережи.
Лю,
Просто стережи, не трогай.
Люся, Люся,
Іди до мене. Люся. Люсь. Просто стережи.
не чіпай. Сідай. А, ты туда пошла. Это, он уже несется. Сідай, Лю. Нет. Люся. Лю.
Люся.
Люся. Лю.
Люсік, а що ти хотіла? Цілуватися чи гратися з курочкою хотіла? Люся, і...
Не разгоняй их, Люся.
іди сюди, іди сюди, Люсь. Все, ти погралася, іди сюди. Все, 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 іди сюди. Іди до... Ну, вона не буде гратися з тобою. Люся. Місто.
Иди сюда.
Все.
Все, заспокойся.
Взяла, розігнала. Все. Вони не будуть гратися з тобою.